Дуже цікаве питання, його задають майже щодня, тому давайте розберемося, я вам швиденько покажу на прикладі цього ж ліжка, з чого воно складається. По-перше, в основі цього ліжка маємо хвойний брус. Я покажу тобі ближче. Немає, тобто, ніякого Д С П, ніяких фанер. Як бачите, цей хвойний брус, він зашитий тканинкою, його можна ось так застібнути на блискавки і закрити липучками. Місце, де є підйомний механізм, також посилений ось такою планочкою з хвойного брусу. Вона досить маленька, мініатюрна і для багатьох непомітна, але це дуже важливий момент. І також сам підйомний механізм теж посилений за рахунок його металевої рами. Як бачите, він є довшим, ніж в звичайних ліжках, тобто він є майже до середини самого каркасу. І також ми маємо ще заглушечку, щоб не закривався підйомний механізм. Більшість моделей у нас в магазинах мають в складі фанеру і дерево, за рахунок цього вони запобігають скрипу і витримують більше навантаження. Щодо спинки, ви запитували. Спинка так само виконана в хвойному брусі. На жаль, ми не можемо її показати так, як зсередини, але ви можете побачити, що тканинка обшита ззаду така сама, як і зсередини того ліжка. І зверніть увагу на оббиття і на наповнення самого ліжка. Об'ємний ефект цього ліжка за рахунок наповнення з пінополіуретану і синтепону. Зверніть увагу, що в даному випадку ліжко обшите тканинкою рогожка, але ви можете обрати будь-яке під свій інтер'єр. Погодьтесь, ліжко дуже привабливе і воно постійно бере увагу наших клієнтів, які проходять повз зал.